Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам, як зробити заміну ведучої зірочки на самій звичайній китайській бензопилі серії сорок п'ять нуль нуль п'ятдесят два нуль нуль, які є для цього спеціальні зйомники, стопори, або якщо у вас нічого аналогічного немає, то як зробити заміну ведучої зірочки, використовуючи просто підручні звичайні засоби. Обдув пилку від тирси, щоб було приємніше з нею працювати. І можемо починати. Перш за все, щоб замінити зірочку на любій китайській бензопилі, нам треба зняти муфту щеплення. А для цього треба зафіксувати, тобто застопорити поршень. І зараз ми це зробимо за допомогою підручних засобів. Добираємося до свічі. Якщо вам заважає повітряний фільтр, його можна зняти. Знімаємо свічку. За допомогою стартера опускаємо поршень в нижнє положення, але таким чином, щоб він перекривав вихлопний отвір, щоб шнур, який ви будете стопорити поршень, не закусило між поршнем і глушником. Засовуємо шнур в камеру і тим самим ми його зафіксуємо. Щоб робити це більш правильно, є отакі от стопори пластикові, коштують вони копійки, і раджу вам його купити. Хочу сказати, що в комплекті з отаким от знімачем муфти щеплення йде металевий стопор китайський, і я вам його не раджу використовувати. Краще використовувати пластикові. Так, зафіксували поршень. Тепер знімаємо муфту щеплення. На майже всіх пилах написано напрям, за допомогою якого вона знімається. Але якщо не написано, то, як правило, знімається муфта щеплення за часовою стрілкою. Тобто, ну, нестандартна різьба. Для того, щоб зняти, можна використати по, використати по-правильному отакий от фірмовий зйомник муфти щеплення. Він китайського виробництва, отож коштує він недорого. Е, отак от він входить в ці в грузики муфти щеплення. Або, якщо ви не маєте спеціального знімача, можна використати ключ від болгарки. Ну, він буде працювати по такому же принципу. Входить у ці отвори. Так, знімаємо муфту щеплення.
Хочу сказати вам, друзі, якщо ви приклали деякі зусилля і муфта щеплення не піддається, не треба використовувати молотки, не треба використовувати зубило. На деяких китайських бензопилах ця муфта щеплення посаджена на фіксатор різьби, і якщо вона не піддається значними зусиллями, то візьміть якусь горілочку з направленим полум'ям і оце місце посадки на колінвал підігрійте, щоб розплавився фіксатор, і тоді вже можете без проблем зняти муфту щеплення. Так виглядає наша муфта щеплення. Як бачимо, шайба під нею. І зверніть увагу на поломку нашої ведучої зірочки. Просто вона відпала. Перш за все від того, що вона дуже низької якості. Що ставити? Можна поставити ведучу зірочку суцільну, така як була на цій бензопилі, просто більш високої якості фірми Rapid. Або можна поставити ідентичну зірочку, але розбірного типу. Бачите, якщо ця частина ведуча зношується, не треба міняти все повністю з тарілкою. Достатньо замінити лише оцей ведучий, оце ведуче кільце. Також переваги в цієї зірочки є те, що можна докупити ведучу зірочку, наприклад, три восьмих і перейти на інший крок ланцюга. В цьому є багато переваг. Коли ви зняли ведучу зірочку, подивіться, чи цілий гольчатий підшипник. Далі не лишнім буде зняти привід маслонасоса і подивитися, чи є на ньому вироботка отут зі сторони зацепа під зв'язочку і оці грані чи цілі. Ну, я бачу, що він ще достатньо живий, тому ми його не будемо міняти. Можна сюди трошки змазки додати між приводом маслонасоса і плунжером і поставити його на місце. Далі я змазую, ну, дивлюсь, чи живий цей підшипник, бачу, що тут все в порядку. Змазую його і ставлю назад. Ставимо нову зірочку. Дивимося, щоб вона війшла в пази привода маслонасоса. Ставимо шайбу. І тепер будемо ставити муфту щеплення. Але я її посажу на фіксатор різьби і перед цим обезжирю місце посадки антисиліконом.
Тепер покажу вам, як працює такий пластмасовий стопор. Тепер, коли ми будемо затягувати муфту щеплення, нам треба зробити так, щоб при цій маніпуляції не повиривало собачки на маховику. Тому ми зараз витягуємо шнур стартера і таким чином перенесемо нагрузку з них на упор в поршні. Беремо стопор, отак от він працює, стопорим через свічний отвір і дожимаємо муфту щеплення. Є. Отаке, друзі, коротке відео було сьогодні. Якщо воно було цікавим для вас чи корисним, підпишіться на канал, ставте лайки. Ну, ви все знаєте. <laughs> До нових зустрічей!